Друзі, ми жаліємося з вами на ТЦК, на поліцію, на владу. А я думаю, що нам не потрібно вже жалітися. І я поясню чому. От подивіться відео про те, кого українці, багато українців, я дивлюсь, хочуть мати в президенти в слідуючий раз. От подивіться про Мураєва.
Здравствуйте, дорогие друзья! Я нахожусь в центре Пекина. Сюда я приехал ради долгожданного интервью с Евгением Мураевым. Надеюсь, сегодня оно состоится. Здравствуйте, Евгений Владимирович. Очень рад вас видеть. 3 года. 3 года не виделись.
Опасен, да?
Конечно, подготовились.
Побачили? Дуже цікава історія. Дуже цікава історія. Тобто полетіли в Китай, організували цю зустріч. Гарний Мураєв. Нічого не маю проти, гарний, маса операцій на лиці зроблена. Геть помінявся хлопець, ще гарніший став, ще краще виглядає, ще багатший став. Втік з України. Та нічого, ну що ж втік, на нього давила влада, а на мене влада не давила, друзі. Чи не давить до сих пір? Чи не були скоєні на мене напади, ви бачили? Чи не погрожували моїй родині? Чи немає у мене п'яток сьогодні ще кримінальних і різних всяких справ на мене навішаних? То мене оберіть тоді в президенти. Ну, оберіть мене, чого ні? Ну я, блін, я не розумію. Людина втекла з України, його немає. Я нічого проти не маю. Але чому ми так себе ведемо, друзі? Ну я не розумію, чому до сих пір ми себе так ведемо. Ну чому? Ну і тепер що ж ми маємо з цього всього, друзі? От що ми з цього маємо, як ми отак обираємо, отак ми себе ведемо? От подивіться відео, де ТЦКшники, з яких ми починали і закінчуємо зараз, так? Зламали автомобіль людині. Подивіться.
Яка друга розмова?
Открывайте двері. Я покажу вам, Я покажу вам, яка буде розмова.
Яка друга розмова? І ви мені, ви мені зараз погрожуєте.
Открывайте двері. Открывайте двері, мені повинно доставити вас на пункт порушник.
Ви мені зараз погрожуєте, я вам покажу.
Порушник. Вона знімає. Хай не знімає.
Ви, будь ласка, ви ламаєте вікно.
Мобільний блокпост знімати нельзя.
Це не мобільний блокпост.
Не можна ламати.
Ми
Вибачте, ми громадяни України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бийте. Хлопці!
Я виламаю сейчас дверь.
Ми зараз викличемо поліцію. Я зараз викличу поліцію.
Виходимо.
Я зараз викличу поліцію.
Виходимо.
Припиніть, будь ласка, це робити.
Открывайте. Открывайте.
Припиніть це робити.
Я припинив. Виходимо.
Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка.
Виходимо.
Ви порушуєте, ви порушуєте наші права згідно
Виходимо.
Я не порушую жодного законодавства.
Конституції.
Виходимо.
Ви чуєте мене?
Я не вчиняю хуліганські дії, нічого.
Виходимо.
Ви
Бачили? Чоловік сидить з жінкою в автомобілі. Їм пофіг! Жінки, діти, коти, собаки, люди. Зламали нафіг. Що вони далі зробили? Зґвалтували жінку, побили чоловіка, вбили. Ми ж не знаємо, тому що людей вбили вони вже багато. Поламали багато, по підвалах сидить багато. Хто там сидить? Діти. Може, вони дітей їдять, може, вони на органи відправляють людей. Ми ж з вами не знаємо. Нам оце показали щось кусочок, так? А що далі? Ми не бачимо. Що далі вони зробили? Може, вони з'їли їх? А ми далі з вами будемо обирати тих людей, а таких людей, як я. Я чому за себе говорю? Я там не йду в президенти, але то беріть мене. Чому таких, як я, ви не обираєте? Які нікуди не тікають сьогодні. Нікуди не тікають. Ні, ви будете мене гадить ще. Ще будуть розказувати, а що ти до влади рвешся, куди ти там рвешся? Так я нікуди не рвуся. Я 55 років тут живу. Я 55 років борюся з цим гімном. І ділюся з вами цим всім, тому що, ну, потрібно ж якось нам вижити ще плюс до всього, друзі. Відповідь цьому питанню лежить у виступі Гончаренка. От подивіться виступ Гончаренка в Верховній Раді.
Наприклад, нещодавно, 6 січня, в ефірі телемарафону в часовому слоті телеканалу 1+1 вийшов сюжет під назвою «Астрологічний прогноз на 25 рік». У ньому кореспондент інтерв'ює екстрасенсів, астронумерологів. Ну нам же добре, що у нас сексопатологиня посол в Болгарії, ще є астронумерологи, і майстрів практики феншуй, які на основі карт Таро, тобто там ще й карти Таро дістали за 2 мільярди гривень, і нумерології давали прогнози щодо, увага, контрнаступу українських військ, деокупації територій, весняних перемовин за посередництва Дональда Трампа і підписання угод. Тобто, друзі, ми краще візьмемо майстрів феншуя, карти Таро, астронумерологів і разом з ними в ефірі телемарафону за 2 мільярда гривень поводимо цю козу. І дізнаємось, що там у нас, які в нас шанси на мир, на перемогу, на контрнаступ, на Дональда Трампа, на все. Ну ви уявіть собі рівень ідіотизму, ну, який відбувається в нашій державі.
Побачили? Гадалки, карти Таро, екстрасенси. Ну, ми опустилися нижче вже плінтуса, вже нема куди опускатися. Сьогодні за державні гроші влада Наймає оцих прохіндєїв. В 90-ті ми позбавились від них. Я думав, що вже позбавилися. Ні, повернулися, дивіться. За державні гроші, за наші з вами. На центральних каналах будуть показувати сьогодні це все кіно. Розумієте? Ну, ми не лохи, не дебіли, скажіть мені, будь ласка. Ну, звісно, дебіли. Ну, придурки, якщо ми на це все ведемося. При цьому всьому ми ж обираємо цю всю владу, і ми хочемо зараз Мураєва. І не тільки. Розумієте? Ну, що ви хочете ще мені сказати з цього приводу? Що?